Всім привіт! Не думав я вже знімати велопрогулянку. Подивіться щас, яка темінь. Ну дивіться. чотирнадцять двадцять шість. Вівторок. Ну я думаю, це відео вже вийде в середу, як я буду на сутках. Підожди. А завтра я ще виходний. В четвер, в четвер. Сорі, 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 в четвер. Це відео не вийде в четвер. Подивлюся, може і завтра вийде. А на четвер що ще зніму. Все залежить від погоди. І хто дивився мої предыдущі серії, хотів сказати, що корона пиво, те, що по тридцять дев'ять чим-то, його треба брати через додаток. Тобто мені дівчина розказала на касі самообслуговування. Тобто треба брати через додаток. Якщо ви так десь так проб'єте, без додатка, просто там за налічкою чи по карті, то воно вам вийде сімдесят дві гривні бутилка, прикиньте, який лохотрон. А якщо через додаток, що ви вводите там, ну, коротше, там така заморочка, я не знаю, вона мені все робила, я не захотів заморачуватися, то так по тридцять дев'ять гривень. Хоча в А Т Б я тоді як брав сорок дві гривні, просто заплатив карточку, розчитався та й все. Ну, отак. Хто любить просто корону, то можна взяти оту сразу, знаєте, як сумкою картонною, сразу шість бутилочок. І все. Так. А ну. Так затягнув камеру, жесть. Все, ми з вами через повербанк, батарея сіла. Не забудьте подивитися предыдущі серії. Давайте покатаємося по алмазному, тупо по алмазному. Зараз поїдемо через базарчик алмазний, десь виїдемо дровами, дровами, дворами. Проїдемося по мотельчику. Ну, коротше, да, погода не соответствує, ну. Я просто не знаю, яка завтра. Завтра теж щось обіцяли дощі і все проче. Ну, по крайній мірі не капа. Так, затягнув камеру, що вона даже, не знаю, праворуч не повертається. Я це думаю, щоб картинка була вам гарна, хоч вона й не сочна. Так, коротше, бачите, о, кстати, що я хотів проїхати. Проїхати, бачите, без змінень. Це вже ми два рази з вами проїжджали. Ніяких змін нема. Боже, що за вірьовка до дерева прив'язана і ниже, може, тут собаку мучили. То ось охрана присутствує. Я просто сюди заїжджав в туалет, тому що виходу другого не було. Надо було їхати на, аж на базарчик алмазний. Боже, дебіли дрищі.
Чуєте, ідіоти? Я зараз поїду на ту сторону эту. Короче, дебіли мені кричать, що там охранник. О, завели собаку. Ну це, мабуть, щось. Типа, це все, собаку завели. Це значить, сюди ніхто не заїде. Пес, пес, будеш майонез? Молодий дурний пес. Все нормально, все під контролем. Ховайте лиця, бо камера вас знімає, так що лучше. Ну, вже поздно. Оце двіжняк тут. Дітвора лазить. Ах, мамка побачить, жопу наб'є, дівки. І... Та, що в кадр попала. Ой, надухалися. Ой, мама, не горюй, ви що, ребята. Я прикидаю в машині, які йшли. Все відкрито. Ну, понятно, охранник. Ви самі розумієте, за ті копійки не буде виходити. Собака якась приблудилась, прикормив. На том вся і охрана закінчилася. Малолетки лазять, школьники лазять, дрищі лазять. Так, ну що, давайте трошки покатаємося. Да, зараз то сюди поїдемо через мій любимий Volkswagen. Кофейку, ну, вона мені сама по собі нравится, кофе я там не беру, я, в принципі, мені хватало до тієї чашки, що я дома випив. Пенсіонери балдеють. Балдеж устроили. Да, сейчас би сонечко вообще була б така сочна картинка. Все було б чики-бомбі. Так. Тут музончик, все як полагається, можна чашечку кави взяти, по музончик і випити. Все, ну, як, як в лучших домах Лондона. Ну, походу ж цін ви поняли, це треба спрашивать. Ну, я не люблю спрашивать сейчас. Мільйон видов саженців, прикиньте. Ну, то есть, щоб ви знали, тут є можна на алмазному подрулить. О, давайте вам цю розпечаточку засніму. Медовий квас, літра сорок гривень. Стаканчиком, бачите? Можете увалити.
А, дивіться, які йолочки красиві. Вам видно чи ні? Коротше, ви поняли, на, на Алмазному недалеко від універсам Алмазний. Коротше, біля парку Афган, подожди, щоб я не, это, не натупив. Бо я вже забувся. Біля парку афганців цей риночок. Що ще за мода пішла в Україні теж отак ходить? Дідони, бабони, коротше. Тусять так. Норм, да? Смотри. Нет, ну тут другий прикол.
Каже, да, просто
Як я не люблю таку погоду, ну пойми. Дивіться, таке дощове. Ну дощ пройшов, такий невеличкий. Зараз нема, того я знімаю. Щас, секунду. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Карусел, карусел, кто успел, тот присел. Покатась на нашей карусел. Йоханий бабай. Рай для велосипедиста. Китай руле, да? А скільки самий дорогий? А, слабенький. Дякую. Я брав свій за по акції за двадцять чотири з чим-то зиму. Так що це не наш формат. Ми не настільки багаті, щоб покупати такі велосипеди по десять ще. Хто поняв, той поняв. Так, скоро купальний сезон, да, чи що там? Купальник, чи то нижня білизна, не поняв трошки. Ух, такі таблички прям заманюють нас. Зайди, купи, викинь на вітер гроші. О, що це за мадам така? Давайте її трошки попреслідуємо. Така леді, типа в Лонд... з Лондона. Так. Ладно, ми трошки відвлеклися, я ж хотів виїхати на ту сторону. О, є заїзд, прикиньте. Та просто дівчина чи жінка з Лондону.
Цікаво, то пиво в баклажці чи моча стоїть на узбіччі. Так, що у нас? А, це потрошку вже собирається. Тут, мабуть, теж до трьох часів, до трьох годин дня. Ба... О, ну тут забігаловка конкретно. Тут, короче, в'яжуть, якщо що. Це чуваки або збройні, або пофіг. Пофіг. Все пофіг. Ну, були там нюанси В'язалова. Так, а що тут зараз продають в такий час, кроме шмоток? Три години. Ой, півтретього, без двадцяти.
Короче, этот, давайте ще раз я спробую. Я ще
Давайте, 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 без давайте. Так, м'яско вже все, да? А, от там, кстати, я добрав. Ну, там нема ковбаски і немає кров'янки. Так, там колись хтось кипішував. Да-да-да. Ніколи нема ціни на картофу. Типа називається «Угадай мелодію», да? Чи є? Ні, нема. Ой. Що, через пивоварню? Розовело, малоэтажку. Так, друзі, ні, поїдемо по центрах. Блін, став, короче, чувак на джипі, я просто не бачу, що з правої сторони там їде. Що так, за нічого не нирнув. Так, пропускаємо красну фішку. Оцю. На ярі. Опа. То її ще й підвезуть. Таке, як ми, типа, вечором їдемо, прикиньте. Что такое? Батарея-то вроде мощна, ну давай. Помощней. Блин, жовтий красний. Ні, це нам не катить. Ну що, давайте на мотельчик з'їздимо.
Так, не дуже мені нравиться камера, що вона так трошки її не докрутив, ну не можу, бо прикольно коса здать. Крокуси, крокуси. Дуже багато крокусів. Так, може, зараз я ще розкручу трошки, ну підождіть. Технічні неполадки, ну вообще. А ну зараз ми отак її зробимо. Оце я її затягнув. Щас буде все чики-піки. Фу. Рука щось болить. Так, вроді так краще. Що, газку дамо? Чи може на трасу? Все, дальше кочуся. Хоча б не летів. Так, надо не выделываться, потому что с каждого переулочка может быть виїзд тачела, і вона мене в бочину бах. Їй буде нічого, а мені буде бобо. Так, зараз обіжаємо. О, щось у Волі світиться, що почала працювати. Хочуть грошиків, да, Воля? Тарифи такі бешені, я в шокі, я платив. Зараз я вам скажу, Волі, я, короче, з нею десять років. З Волею. Був, був. І до переїзду, получається, три з половиною роки назад. Ну, хай півроку я ще був на, бо- на Волі на новій квартирі. Короче, тоді, получається, три роки назад я чотириста з чим-то платив. А зараз уже три роки плачу двісті сорок. Ну це нормально. Тоді було безкоштовне телебачення в Волі. Воно до сих пор у мене висить. Вони не прийшли, не включили нічого. Тому що там треба или обрізати, или я не знаю, що там треба зробити. Ну, короче, отстой.
тридцять два. Так, хто не в'їхав, зараз три часа, да? Чи ще трьох нема? Ні. Ось вам видно. чотирнадцять сорок два. чотирнадцять сорок два, а таке як вечір. Та все нормально. А таке як вечір, прикиньте. Зараз зробимо, можливо, таку, знаєте, велопрогуляночку. Так як я вже виперся сьогодні, а завтра не знаю, що буде. Живемо одним днем. Може, на Росоху туди Ж К. Чи ну я нафіг. Ні, ну я нафіг. То що погода погана, картинка некрасива. Буде завтра сонечко, завтра ще покатаємося. Зараз ми до мотеля на... і повернемо назад. Це взагалі тут чи лило, чи що, такі калюжі прям. На мотелі що, жесть, був дощ? Ні, я в шоці. Пів третього дня, я думаю, що шість часов вечора.
Соня вже поїхала.
Машини вже з включеними фарами. Ну, вообще, вообще, вообще непонятна ситуація. Так, ну що ж робити? Короче, друзі, ми на мотелі. Так, варіант туди, туди. Окей, давайте зустрінемося в слідуючій серії. Я зараз подумаю наш маршрут.
Да.
Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коментарі. Побачимося в наступних серіях. Давайте. Пока-пока.